Наразі у нас е, у відділі е, використовується е, такий програмно-апаратний комплекс, як Foster Freeman, остання його модель. Він значно покращує, скажімо так, дослідження, в тому числі почеркознавчі. В чому це виявляється? Наприклад, якщо підпис був умисно або ненавмисно пошкоджений, ну, наприклад, шляхом залиття чорнилами. В такому випадку він уже стає непридатним для проведення почеркознавчої експертизи. Але е, за допомогою такого чудесного приладу е, ми можемо відокремити п'ятно чорнил від підпису і провести дослідження підпису. Або, наприклад, коли підпис виконується таким специфічним писальним приладом, який, знаєте, люблять діти використовувати. Однією стороною вони пишуть, а іншою стороною вони витирають. І от зловмисники, буває, також використовують такий прилад. З часом або е, просто е, зникає цей е, підпис, він стає невидимим, або його навмисно витирають, але він невидимий лише для очей, а для такого технічного приладу він видимий.